Ну і рухаємося далі. Секс-скандал, що не вщухає вже третій місяць. Історія про харасмент у столичному університеті імені Карпенка-Карого та молодому театрі, про яку ми вам вже розповідали раніше, знову набирає обертів. Студенти та актори, які звинувачують викладача та режисера Білоуса у домаганнях, публікують нові фото. Скріни начебто листування викладача зі студентками. Частина знімків із нецензурними висловлюваннями та відвертими зображеннями. Наші журналісти розкажуть усі подробиці.
Нові деталі в гучному секс-скандалі. Акторка театру Вікторія Ромашко опублікувала нові докази сексуального насильства режисера та керівника молодого театру Андрія Білоуса. За словами Ромашко, це фото листування між ним і його колишніми студентками.
Я тебе і так підтримую. Ти не хочеш, щоб я був подушкою, не хочеш збуджувати, взагалі нічого не хочеш від мене, окрім роботи. Це скучно. Хочу тебе. Знаєш, що я єдине запам'ятаю з сьогоднішнього показу. Твої цицьки, соски, що випирають через короткий светр, і голий живіт.
На знімках з екрану, окрім провокативних повідомлень, видно і фото геніталій, а знизу підпис.
Думки про тебе.
Все це Білоус нібито надсилав ще одній жертві у цьому скандалі, що нещодавно подала заяву до поліції та стала четвертою офіційною постраждалою від сексуального насильства.
Вона була неповнолітня, і насправді це сталося не так давно. І, але у нас виникла проблема з Шевченківським управлінням поліції, тому що з вісімнадцятого березня не хотіла визнавати дівчину потерпілою.
В цій історії, за словами акторки, стало відомо і про нову особу – асистентку Білоуса, яка нібито допомагала режисеру підбиратися до нових жертв.
Це втирання в довіру, це е, з, він займає фігуру батька, якого люблять, довіряють. Потім починаються маніпуляції, потім вимагання якихось фотографій, потім е, залучення, залучення своєї помічниці для того, щоб е, організувати сексуальні стосунки втрьох. Е, а далі людина по схемі, награвшись з постраждалою, вона, м, вона одарює її своєю любов'ю, дає ролі, тільки щоб людина мовчала.
А віднедавна стало відомо, що Андрію Білоусу у Київському національному університеті імені Карпенка-Карого вручили нове вчене звання.
вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року друга кафедра акторського мистецтва та режисури драми ухвалила рішення рекомендувати присвоїти вчене звання доцента Білоусу. Всі ухвалені рішення відбулися до моменту оприлюднення звинувачень на адресу Білоуса.
Андрій Білоус підтвердив нашому телеканалу це особисто.
Усі документи на здобуття вченого звання були подані задовго до початку будь-яких інформаційних атак. Це було зроблено в рамках планової процедури за поданням університету, а не з моєї ініціативи.
В Міністерстві освіти та науки України кажуть, якщо його вина Андрія Білоуса буде доведена, звання заберуть. Від появи перших повідомлень про домагання пройшло вже майже три місяці. За цей час режисера відсторонили від роботи у виші, поки триває досудове розслідування. А от в молодому театрі він досі обіймає посаду художнього керівника та директора. Хоча на місяць сам себе тимчасово усунув з посади, а потім поновився знову. Актори молодого театру двічі виходили на мітинги, аби керівника звільнили. Наш телеканал звернувся до департаменту культури К М Д А, бо театр підпорядковується місту. Там пояснюють, їхня позиція незмінна, діяти будуть за законом.
Якщо навіть одна людина зазнає насилля, це є катастрофа. І це є правда. Інше питання те, що дана ситуація має дві складові – моральну і правову. За наявності рішення правової системи, мається на увазі правоохоронних органів судів, за наявності їх рішення, звільнення відбудеться за тридцять хвилин після того, як ми його отримаємо.
Директор департаменту пояснює, якщо в університеті це зробити було легко, бо є пункт в Кодексі законів про працю, то в театрі ситуація складніша. Там є контракт.
Якщо ми його звільнимо зараз без дотримання будь-яких оцих от підстав, які у нас є в правовому полі, то ми просто створимо умову для того, щоб людина поновилася за судовим рішенням.
Натомість актори театру кажуть, між Білоусом та К М Д А начебто є контракт, який дозволяє звільнити його вже зараз через його втрату довіри. Підстава – репутаційна шкода, яку театру та місту завдав Білоус як керівник творчого колективу. А ще активісти створили петицію до міського голови. Вона вже набрала потрібну кількість підписів.
Вказана петиція створена однією із заінтересованих акторок театру та підтримана значно меншою частиною колективу, ніж більшість колективу, яка звернулась до керівництва К М Д А з вимогою не погоджувати це питання. В той же час майже вся група заявників сорок шість у дві тисячі двадцять другому році підписала колективний лист прохання до Департаменту культури про моє повторне призначення на посаду директора художнього керівника.
У коментарі нашому телеканалу Андрій Білоус заявив, що відкритий до правового процесу, але не братиме участі у публічному самосуді без фактів, доказів та процедур. І каже, що теж має певні фото та відеоматеріали, що свідчать про зовсім інші відносини між ним та колективом театру, включаючи заявників. А от у департаменті К М Д А пропонують усім сторонам конфлікту пройти поліграф для того, аби прискорити процес та поставити крапку в цій історії.
Ну, я зазначу, що під відповідним матеріалом на нашому YouTube-каналі більш розгорнута відповідь Андрія Білоуса щодо його позиції. З нею ви можете ознайомитися, ну і, звісно, ділитися своїми думками не тільки в нашому YouTube-каналі, а ще у Вайбері.
Да, пишіть нам у Viber, на вашу думку, е, хто правий, хто винний у цій ситуації. Тому що світ знає як мінімум дві ситуації. Це з Вайнштейном, якщо пам'ятаєш, да, коли його звинуватили.
Міту.
І друга ситуація з Джонні Деппом, якого спочатку начебто звинуватили, а потім з'ясувалося, що не все так просто.
Ну, це я пропустила.